Приветствую вас на моем канале. Короче, у мене очередний кум решив стать тоже агрономом. У нього був отакий UMZ, ідеальний трактор, постоянно його їбав, два рази коленвал перекручував, щось там з коробкою, щось там, короче, ну, короче, постоянно він йому морочив голову з усієї сили. Ну, хоча він в нього гроші вкидав нормально, резина нова, три коленвала поміняв, кабіна перешита, тут все як положено. Есть у нього вже якась техніка, есть культиватор, есть этот шнек. В цьому году це ж ти приобрів сіялку, уже даже ви вносили ж удобрення в неї? Вносили удобрення. Ну, а, кстати, есть бочка, 200, этот, на тонну бочка капітальніша. Вилив у вас по 200 літрів, да? Бо, ну по 200 літрів у вас вилив. Ну, а сейчас покажу саме головне, який купив трактор. Вот. Вот такий дракон. Вместо UMZ купив опять же UMZ. Ну, правда, цей прийшовся ко двору. Уже на ньому і одіскували нормальне количество, без проблем. Він іде сразу стартером був, акумулятор тут хороший, двигатель, каже, масла не бере. Уже ним і бризкали. Тут я тільки не поняв, по-моєму, розпорка. Один вузький диск, а другий широкий. Ну а на тому тракторі можна зняти широкий диск. Навеску з того трактора, по-моєму, сняли. Вот этот вал сняли. Ну а так трактор їздить. За скільки, якщо не секрет, ти його взяв? Секрет. Секрет. Ну, взяв по хорошій ціні, будем так казати. На ньому зробили проводку. Кстати, робив той самий чоловік проводку, що й мені. Мені він зробив за день. І Олег каже: "Ёлки-палки, так і мені надо". Він прийшов, зробив, всі фонарі світяться. Це дуже удобно, коли в тебе є повороти, стопи, дополнительні ну, фонарі. Короче, такий дракон. Всі ми резко решили стать як аграріями або землеробами. Ну, честно сказать, я як этот, як аматор не можу сказати, що ЮМЗ чим-то хуже от МТЗ. Кабіна тут більша. По сравнению з моєю, тут кабіна більша, воздуха більше. Мені, ну, в принципі, мені ЮМЗ нравится. Я начинав свій путь на ЮМЗ кума. В нього то понятно, він там почти новий. Но тем не менее, дракон тягла в нього хватає, диски він тоже тягне 2,4. Если б я знав, що цей трактор продається, возможно, я б його купив. Ну, кум мене опередив. Или точніше, я не знав. Короче, трактор уже недільки полтори стоїть. Сьогодні робили ТО, там злили масло, залили нове масло в коробку, щоб їздив так, як положено. Сейчас якраз подивимося, як він заводиться. Трактор, як положено, запускається із кабіни. О, часы! На дозаторі, кстати, як положено. Бачу, гідроциліндр стоїть, ось дозатор. Це тоже очень важно. Рулевое управление абсолютно легкое. Та работа хорошо, чистенько работа.
Ага, трошки з глушника там січе, ну то мелочи. Виїхали на тест-драйв, дітвора сіла в кабіну покататься на обновке. Тоже, як і в мене, крил нема, ну ти крила не став, щоб не виділятися <laughs> із толпи.
Це нормально.
Та я тоже, крила стоять, як крило від самолёта. Так, ну в общем, отакий дракон появився в нас в селові. Всі ми починали, ну не тільки ми, всі, в принципі, землероби починали з простої техніки, і ми не исключение. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.